Три стовпи, на яких стоять Рік разом з Морті. Перше – постправда. Рік ні в що не вірить. Для нього будь-яка правда відносна і суб'єктивна. Об'єктивної істини немає. Метасюжет на метасюжеті майже в кожному епізоді. Рік та Морті наче розуміють, що вони перебувають всередині певного сюжету. І доволі часто вони його ламають. Причому це навіть, знаєте, не ломка четвертої стіни, це ломка самого метасюжету. Ну і, звичайно, мульти Всесвіт. Не один Рік і не один Морті, а безкінечна їхня кількість. Існує навіть така реальність, в якій побудований великий храм Цитадель святого блаженного Ріку та його подопічних Морті, і де перебувають мільярди тих Ріків та Морті, які буквально слідкують один за одним. Але найгірший з усіх Ріків, зрозуміло, що головний герой нашого з вами мультсеріалу.